Друзі, всім привіт! Ви на каналі Кульчакм. Сьогодні у нас буде йти мова про автомобіль, який багато хто порівнює із Hyundai Tucson. Сьогодні ми постараємось розібратись, чи є між ними якась різниця, взагалі, чим Kia Sportage кращий, а можливо і гірший від Hyundai Tucson. Сьогодні ми розберемо, які в нього є мотори, подивимось, чи він є надійним, що по його стану кузова, чи він актуальний ще у 2025 році. Історія цього автомобіля є набагато давнішою, ніж автомобілі Hyundai, тому що цей автомобіль у нас вже йде другого покоління. Перше покоління випускалося ще у далекому 92-му році. Це покоління багато хто порівнює з Tucson, але насправді це не Kia створило схожий дизайн на Hyundai, а навпаки, Hyundai створила схожий дизайн саме на цей автомобіль. Як на мене, то на цьому автомобілі є і хороші сторони в дизайні, так і гірші. Тут досить гарна така передня частина, тут у нас ідуть гарні фари, гарний бампер. А от що стосується вже бокової частини, то, як на мене, на Hyundai Tucson ось ці крила, задні і передні, вже виглядають набагато краще. Але ось тут трішки таке дивне рішення, і багато кому це не подобається. Тому що під ось ці накладки у нас забивається грязь, бруд, і автомобіль може почати гнити саме на цих місцях. На цьому автомобілі у нас також присутні релінги, як на багатьох зараз сучасних автомобілях. Задня частина на цьому автомобілі, як на мене, навіть симпатичніша за Tucson, тому що тут у нас йдуть більші габарити, трішки інакший бампер і такий більш масивний вихлоп. Де ще один брат їде. <laughs> Kia. Давайте з вами поглянемо на багажник на цьому автомобілі. Тут у нас є ідентично, так як і на Tucson, що можна відкрити ось цю штучку, тільки скло. Це у нас досить гарне рішення. Також можна відкрити повністю цілий багажник.
Так, на цьому автомобілі у нас не дуже високо піднімається кришка багажнику. Високим людям буде трішки замало місця для голови. Багажник у нас тут має рівну підлогу. Тут у нас є роз'єм на 12 вольт. Тут у нас є ось такий карманчик, щоб зберігати різні кабеля або якісь дрібнички. Тут у нас знаходиться запасне колесо. Спочатку у нас тут йде ось такий органайзер, а під ним вже знаходиться повноцінне запасне колесо. Любителі їздити на газу оцінять те, що тут є повнорозмірна запаска, тому що можна встановити балон, який буде значно більшим, ніж на докатці. Так, багажник у нас має об'єм 440 літрів, що є досить нормально. Дехто говорить, що такого об'єму багажника для позашляховика трішки замало. Так. Давайте з вами заглянемо під капот, подивимося, що у нас тут під капотом. На даному автомобілі у нас знаходиться під капотом дизельний двигун, який має об'єм 2,0 літра. В залежності від року випуску ці автомобілі оснащувались дизелем, але він мав трішки різну потужність. Якщо у вас автомобіль 2004 року, він у вас мав потужність 112 кінських сил. Якщо у вас автомобіль 2006, він вже мав 130, а якщо від 2008, то він вже мав 141 кінську силу. Також на цих автомобілях стоять 2,0 бензиновий двигун, також 2,7. Вони схожі між собою по системі ГРМ, але відрізняються по тому, що 2,0 двигун у нас вже йде 4-циліндровий, а 2,7 V6. На V6 у нас стоїть гідрокомпенсатори, і вам не потрібно регулювати клапана, а на 2-літровому бензиновому двигуні потрібно раз у 60 тисяч заїжджати на станцію обслуговування і регулювати клапана, тому що там немає гідрокомпенсаторів. Так, щодо коробок, тут ставились два варіанти: або механічна коробка передач, або старий добрий автомат, який мав у нас 4 ступеня, і він заслужив славу дуже надійної трансмісії, і він легко виходжує по 300-350 тисяч без ніяких проблем. Також говорять, що на цих автомобілях, на Туксоні, а також Kia Sportage 2, автомат набагато надійніший, ніж механічна коробка, тому що на механічній коробці чомусь завжди зношується вал другої і п'ятої передачі. Саме цей автомобіль у нас випущений 2006 року. Він у нас йде на повному приводі, на звичайній механічній коробці.
І на автомобілі у нас пробіг 250 тисяч. Давайте з вами подивимось на стан кузова цього автомобіля. Автомобіль у нас у сірому кольорі. Як на мене, сірий колір на всіх автомобілях дуже практичний, тому що коли на ньому стоїть легенький пил, то автомобіль виглядає взагалі чистий. А так, на чорному кольорі вже потрібно його набагато більше мити і частіше за ним дивитися. Тут у нас по арках, тут у нас йдуть пластикові накладки. Щоб побачити стан арки, то ви ніяк не поглянете, в якому вона стані. Потрібно хіба що згори і з середини заглядати, щоб побачити стан арок. В цьому автомобілі у нас арки ніде не полускані, ці пластикові елементи. Ось тут є невеличка потертість, напевно, через якийсь камінець, або через щось, або якусь ожеледь облупалась краска на арці. Що стосується порогів, то на цьому автомобілі також у нас тут стоять пластикові накладки. І щоб побачити сам поріг, вам потрібно гарно заглянути під низ, щоб подивитись на стан його арки. Автомобіль у нас досить стійкий до корозії, якщо він експлуатувався у сухому кліматі або не їздив по соляних дорогах. По порогах у нас автомобіль цей досить гарний. У нас є невеличка корозія саме на ось цій задній арці. Не знаю, чому спереді у нас нічого немає, а ось тут вже трішки появилась арка. Напевно, тут, можливо, колись був удар, і через це ця арка має невелику корозію. По багажнику цей автомобіль у нас повністю цілий, у нас тут повністю ціла кришка, ніде немає ніяких жучків. Так само і ось тут дно у нас на цьому автомобілі взагалі гарне і немає ніякої великої корозії. Як бачите, з цього боку арка вже в набагато кращому стані. Напевно, так як я і кажу, що там, напевно, колись, можливо, був якийсь удар. Так, давайте з вами перейдемо в салон і поглянемо, чим у нас цей автомобіль відрізняється по салону від Туксона. Що стосується салону, то по матеріалах і по якості збірки у нас автомобілі дуже схожі. Навіть якщо ми поглянемо на ось цю дверку, то тут повністю ідентичні кнопки, навіть оці кнопки закривання-відкривання, також ручки повністю ідентичні на Tucson. У нас вже трішки змінений дизайн. Такий на автомобілі використаний у нас такий трошки дубовий пластик, але зате він у нас іде і зносостійкий. Тут у нас розміщені кнопки включення-виключення повного приводу, кнопка вимкнення стабілізації. Кермо на цьому автомобілі у нас іде трішки більше за туксоновське.
По тактильним відчуттях воно має трішки більший розмір. Центральна частина на цьому автомобілі, як на мене, трішки симпатичніша, тому що в Туксоні тут трішки все-таки менших розмірів. Тут у нас є ось такі крутілки, досить зручні і мають такий красивий дизайн. Тут у нас є ось такий приймач DVD-дисків. Тут ми можемо поставити одночасно 4 диски і перемикати за допомогою магнітоли, з якого диска нам потрібно слухати музику. Спідометр у нас досить гарний. У нас тут звичайні червоні стрілки з срібними краями. У нас тут є місце виведене під окуляри, також ось такий світлячок. Тут у нас така світла стеля, великі дзеркала, великі козирки. По місцю тут у нас дуже багато місця над головою. Я думаю, що навіть людям із великим зростом буде зручно тут їхати за кермом. Тут у нас розміщена ось така ручка. Це в нас говорить про те, що автомобіль у нас також пристосований і для бездоріжжя. Тут два підстаканники, такі досить великі. Ця центральна панель у нас розміщена трішки так, як внизу. І тут у нас стоїть така довга куліса, але переключати нею досить зручно. Тут у нас знаходиться звичайний механічний ручник. Також тут такий невеличкий бардачок, в якому небагато місця. Мені здається, що на Туксоні бардачок виконаний трішки вище, і оця центральна частина також вся розміщена вище. Де зручніше, як на мене, в Туксоні буде трішки зручніше. Саме оця центральна частина і ширший трішки підлокітник. Так, давайте перейдемо тоді з вами дозаду і подивимося, що у нас по місцю і ззаді. Тут у нас сидіння розміщене трішки нижче. Через це у нас коліна піднімаються вище і вам більше місця для колін. Під сидінням для ніг у нас також багато місця. Тут у нас є ось такий підлокітник, який виконаний у нас із шкірозамінника, напевно. Матеріали салону на цьому автомобілі, що стосується сидінь, такі досить приємні. У нас тут такі гарні сидіння. Автомобілі у нас 250 тисяч і стан салону виглядає взагалі в гарному стані. Тут у нас регулюється спинка, є багато положень різних. Коли ось так зробити, то так можна їхати 1000 кілометрів без ніяких проблем. Ззаді для пасажирів у нас є тут такі досить великі карманчики у дверях. Також у нас тут є ось така здоровенна ручка.
Є такі сіточки. Тут у нас знаходяться підстаканники. Як бачите, автомобілі середини 2010-х років ніколи не економили на задніх пасажирах і завжди встановлювали на своїх автомобілях підстаканник, а також попільничку. Це вроді би і дрібничка, але вже набагато приємніше. Тому що у сучасних автомобілях тут взагалі нічого немає для задніх пасажирів. Так, давайте тоді з вами проїдемось. Сьогодні у нас, як бачите, гарна сніжна погода. Автомобіль у нас на повному приводі. Спробуємо, що цей автомобіль може показати на повному приводі і чи зможе він нас витягнути із засніженої дороги.
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. You do a dangerous thing with style, not call it art.
Ну що ж, друзі, зараз ми з вами їдемо на такій трішки не дуже хорошій дорозі. Цей автомобіль, як на мене, йде трішки м'якший за Tucson. На ньому стоїть трішки краща шумоізоляція, на ньому ви менше чуєте звук мотору, і на швидкості цей автомобіль також краще ковтає невеличкі нерівності. На цих автомобілях у нас досить надійний повний привід. Тут у нас стоїть муфта, вона у нас недорога в ремонті. Якщо у вас з нею щось трапилось, то повністю її відремонтувати буде коштувати вам не більше $150. Автомобіль досить гарно показує себе на невеликому снігу або на невеликому болоті. Він легкістю долає невеликі калюжі або якісь поребрики, або невеличкі бордюри. На цьому автомобілі у нас стоїть досить надійна підвіска, яка має спереді Макферсон, а ззаді багаторичажка. Цей автомобіль у нас досить гарно тримається на дорозі. Він трішки хрениться в поворотах, але для повсякденної їзди цей автомобіль досить гарний. Розхід на цьому автомобілі у нас складає на дизельному двигуні 8 літрів у змішаному циклі. Якщо ви їдете по трасі на швидкості близько 80 км 90, то у вас розхід палива може становити 7 літрів. Також, якщо ви їздите по місту або по пробках, то автомобіль споживає близько 9 літрів дизельного палива. По дизайну салону, якщо чесно, цей автомобіль мені трішки більше подобається за Tucson, тому що на ньому, як на мене, чомусь трішки цікавіше все зроблено. Є більше всяких блискучих вставок, більше таких хромованих елементів, також різні елементи дизайну. І, як на мене, тут трішки краща шумоізоляція. Але це все діло смаку і, можливо, комусь в Туксоні сподобається більше салон, ніж на цьому автомобілі. Ці автомобілі у нас люблять зараз через те, що вони мають адекватну ціну, вони неприхотливі в обслуговуванні, вони є дуже надійні, особливо якщо у вас автомобіль до 200 тисяч пробігу. Якщо ви гарно доглядаєте за своїм автомобілем, то він вам буде приносити тільки радість і ніяких проблем ви з ним не будете мати до пробігу 400 тисяч взагалі жодних. На цих автомобілях із великим пробігом вже можливий трішки жар масла. Коли обираєте такий автомобіль для себе, то обов'язково подивіться на щуп. Також подивіться, чи в автомобілі возиться додаткова каністра із маслом. Якщо при продажі ви побачите, що автомобіль має в багажнику знаходиться каністра, це перший признак того, що автомобіль може у вас споживати паливо. Якщо ви задумуєтесь про купівлю цього автомобіля, то це у вас буде, як на мене, досить розумне рішення, тому що ці автомобілі надійні, з ними мало проблем, і він чудово підходить для людей, які шукають автомобіль, щоб він мав невисоку ціну і був надійним та комфортним на кожен день.
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
Ну що ж, друзі, сьогодні ми з вами покатались таким чудовим автомобілем, як Kia Sportage 2. Цей автомобіль на гарній комплектації ви можете купити вже за приємну ціну, яка складає близько від 7 до 10 тисяч доларів. Все залежить від стану автомобіля.
І давайте відповім вам на головне запитання, чи ж дійсно Kia Sportage кращий за Tucson? Це насправді питання взагалі не актуальне до цих двох автомобілів, тому що на них повністю одинакові всі деталі, навіть дуже схожий кузов, відрізняється тільки шумоізоляція, настройка підвіски і стан матеріалів і дизайн. От і все. Великої різниці ви навіть не відчуєте при експлуатації цих двох автомобілів. Цей автомобіль у нас іде трішки м'якший, на ньому трішки інакше рішення щодо салону. А так, в цілому, по надійності та по експлуатації це повністю ідентичні два автомобілі. Тому, якщо вам більше подобається Tucson, можете сміло купляти Tucson і не жаліти, що ви не взяли Sportage. А якщо вам подобається Sportage, то можете купляти його і кататись, і також не перейматися тим, чому ви не обрали для себе Tucson. Тому що в плані надійності та комфорту вони повністю одинакові. Тому підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки. Дякую, що дивились це відео до кінця. І пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу цього автомобіля. Кращий він за Tucson чи ні?